Вітаю всіх, хто в ці нелегкі часи до нас таки доїхав. Для нас це дуже цінно, що ви в нас є. Сьогодні я хочу представити вам нашу молоду співробітницю Вікторію Волохіну. Ви її вже знаєте, колись вона перед вами виступала. Це дуже талановита молода дівчина. Вона не тільки бібліотекар, вона талановита поетеса. В неї вже є публікації в Одеському альманасі. І к тому же вона так, професійно вивчала культурологію. І в неї дуже цікаві такі є матеріали про українську культуру. Один з цих матеріалів Вікторія зараз нам і представить.
Дуже дякую. Я дуже рада знову вас всіх бачити і виступати перед вами. По-перше, вітаю вас з наступаючими святами. І хоча зараз дуже важко нам всім, відключення, постійні обстріли, але дуже важливо, що ми з вами продовжуємо збиратися, обговорювати цікаві теми. Ми об'єднуємось всі разом і так значно легше жити, будучи єдиним, єдним. А сьогодні ми поговоримо про культурну спадщину Київщини. Поговоримо в рамках дуже цікавого проєкту, який називається «Єдина Україна». І почнемо з нашого, напевно, найбагатшого надбання – з вишиванки української. В Україні налічується понад 100 видів різних технік, прийомів вишивання. Деякі з них вам знайомі: гладь, хрестик, мереження, бігунець. І вишиванку, як ви знаєте, зазвичай використовують, вживають в українському побуті. Це звичайні сорочки жіночі, чоловічі, також, крім того, поширені в предметах українського побуту, таких як наліжки, рушники, наволочки. Тобто вишиванка, вона скрізь. Вона прошита, вшита в наш український код. І також, що дуже важливо, вишиванка – це скарбниця вірувань, звичаїв, обрядів, і це інтелект українського народу, тому що в вишиванці, як ви можете побачити, це схема саме київського вишивання, дуже багато символізму.
Що символізують орнаменти на Київщині? Дуже поширені такі орнаменти, як квадрат. Квадрат зазвичай символізував благополуччя. Благополуччя, мир, землю, поле. Також можете побачити дуже поширені такі ромбовидні вишивки, які символізують схему сонця. Сонця і плодючості. Ромб із крапкою посередині, наприклад, тут він не представлений, але він символізує засіяне поле. Коло – це символ сонця, символ божественної енергії, буття і вічності. Калина. Дуже поширені в київській вишиванці рослинні мотиви. Вони символізують чистоту, процвітання, але деякі мотиви рослинні мають власне значення. Ось, наприклад, мак. Калина – це любов, це про материнство. І якщо на вишиванці кущ калини, він символізує, власне, матір, материнство. Якщо це ягоди, це діти, це дітвора. Гілки дуба зазвичай поширені на чоловічих вишиванках. Вони символізують силу, чоловічу силу і символізують також прообраз Перуна. Дуже поширені такі язичницькі мотиви. Виноград символізує сімейне щастя. Ну і квіти маку символізують захист від злого ока. А також взагалі в українській традиції мак символізує квіти, які проростають після бою, на полях після бою. Це також рослинний такий орнамент, це яркий представник не чоловічої, жіночої вишиванки. Це чоловіча. Зупинимось на жіночій вишиванці. Натомість жіночу і дівочу вишиванку Київщини дуже рясно оздоблювали. Жіноча вишиванка містить унікальні орнаменти, які зазвичай виповнені синіми та червоними бавовняними нитками. Жіночі сорочки мали широкі рукава, призібрані біля плечей. Поговоримо про колір. Колір також має дуже символічне значення. Червоний колір символізує енергію. Він був наповнений символом любові, сонця, життя. Тому не дивно, що червоний колір найпопулярніший на вишиванках. Він використовується для створення більшості візерунків.
Вишиванка для українського народу завжди була не просто одягом, вона була символом любові до України, вірності традиціям і зв'язку з попередніми поколіннями. В Україні традиційно так склалося, що ремесло, про різні ремесла ми будемо сьогодні говорити, передавалися родинно, родинними зв'язками. Займалися не наймом, а цілими родинами, які досі займаються цим зазвичай в Київщині, Львові, Івано-Франківській і про інші області ми поговоримо. Традиційно вишиванки різних областей відрізняються фасоном, кольором і орнаментом. Вишиті сорочки існували з давніх давен, і перші ознаки такого одягу були знайдені ще за скіфських часів, за скіфських поселень. Знайти вишивану сорочку можна навіть на фресках Софійського собору. Приблизно у X-XII столітті вишиванка набула досконалості, нових фасонів і прийняла такий вид, який вона має зараз. Головною особливістю вишиванки Київщини був вільний крій. Ці сорочки мали широкий поділ, пишні рукава і комірець стійку. Основними фігурами були ромби, квадрати і зірки. Чоловічі сорочки. Чоловічі сорочки мали доволі стриманий вигляд. Це низький комірець, широкі рукава, манжети та застіжки біля шиї. І чорний колір теж відігравав символічну роль. Для наших предків він вважався символом української землі. В сучасному світі важко таке уявити, але тоді єдиною годувальницею наших предків було що? Українська земля, родюча земля України. Набуття кольорами сакрального змісту – це далеко не єдина традиція. Крім цього, було багато вірувань, які стосувалися вишиванки Київської області. Наприклад, наші предки вірили, що коли народжується немовля, якщо із вишиванки батьківської зробити їй вишиванку, одягнути її, вона буде жити щасливо. Для хлопчиків робили вишиванку із рукава батька, для дівчаток робили із материнської. І першою історичною постаттю, яка зробила зі створення вишиванок не просто ремесло, а мистецтво, це була Ганна, сестра тогочасного київського князя Володимира Мономаха. Ганна була Першою жінкою, яка створила майстерню для вишивки при монастирі. І для нас цей елемент одягу має сакральний зміст. І, до речі, цікавий той факт, що князь Володимир Мономах дуже сильно підтримував зацікавленість українського народу в створенні київської вишиванки. З кожним роком українці дедалі частіше поповнюють свій гардероб не тільки вишиванками, вишитими сукнями, жакетами, пальто, піджаками і дуже успішно інтегрують в сучасну моду. Наші дизайнери і модельєри потрапили неодноразово на журнали дуже відомі, як Vogue, наприклад. Це один із яскравих прикладів. Покази були і у Франції, і в Італії, тобто це дуже-дуже унікальний орнамент. Так, зараз зупинимось на цьому зображенні, поговоримо про дуже цікаву тему звичаї, обряди та свята. До цієї теми, на жаль, в мене немає таких зображень, які б відобразили це, але є дуже цікаві вислови. Чоловік тричі дивним буває, коли народжується, одружується і помирає. Ось. <laughs> В обрядовості українців виокремлюють сімейні свята. Я вже сказала, що ремесло передавалось родинно і в Україні, в принципі, традиційно дуже тісний зв'язок родини. Українська сімейна обрядовість охоплює звичаї обряди, в яких сплелися найрізніші дії, символи, атрибути. І для традиційної сімейної обрядовості належать обряди, пов'язані із біологічним циклом існування людини. Це народження, одруження і смерть. Відповідно, сімейна обрядовість, вона буває пологова, весільна і поховально-поминальна. Поговоримо про самі цікаві з них. Діти – то роса Божа, як в Україні говорять. А поява дитини супроводжувалась різноманітними обрядами, які складалися з трьох тісно пов'язаних циклів: предпологовий, власне пологовий і післяпологовий. Перші два цикли заключали традиції уявлення повір'я про збереження вагітності та забезпечення успішних пологів. Післяпологові обряди були спрямовані на охорону, очищення дитини, матері, батька і родичів, а також приєднання новонародженої дитини до сім'ї, інтегрування її в сім'ю.
Поява дитини на світ була дуже важливою, бо бездітна дитина, перепрошую, бездітна сім'я традиційно в Україні раніше вважалася неповноцінною. Пологовій обрядовості властиві залишки язичницьких вірувань із такими символами, як вода, вогонь, земля, предмети рослинного і тваринного світу. До прикладу, в ритуалі перерізання пуповини на сокирі та ткацькому гребені, а також перші купелі дитини, купелі, куди додавали свячене зілля, мед, молоко, корінь дивосилу і монетки. Також важливу соціальну роль дитини мали родинні обряди. Це ім'я наречення. Воно мало магічне значення і пророкувало долю людини. Також народини, свято прилучення новонародженої дитини до свого роду. А зараз перейдемо до дуже унікального ремесла, до ковальства. На території України ковальство сформувалося ще у давні часи. І селяни з великою пошаною і з певною упередженістю ставилися до ковалів, вони їх вважали чарівниками добродіїв. Бо володіння такими складними і таким таємничим мистецтвом перетворення металу на інші речі вважалось чимось теж сакральним. В них бачили захисників від нечистої сили, ковалів людської долі. Кузня на селі, звичайно, була місцем зібрання чоловіків. Зазвичай у коваля був помічник, це був підліток. І багатовікові надбання художнього карбування ковальства сьогодні з успіхом використовують також у своїй творчості художники-професіонали. Тобто це вже має не тільки якийсь утилітарний функціональний сенс, а також мистецьку форму. Так, і зараз це інтегрується в сучасні інтер'єри адміністративних, громадських споруд, прикрашаються ковані світильники, настільні бра, декоративні решітки, ось один із прикладів. Це мистецтво. І це просторові композиції, які є уособленням загальнокультурних світових цінностей. У нас дуже багато ковалів, які також відзначились за кордоном. Тобто це те, чим ми можемо пишатися.
Перейдемо з вами до кераміки. Перепрошую. Ковальство, гончарне мистецтво. Гончарне мистецтво має історичну традицію, яка відома, уявіть собі, з часів мезоліту. А це 12, це було 12-7 тисяч років тому назад. Окремим ремеслом воно стало, коли було винайдено гончарне коло. Саме тоді почали з'являтися основні вироби. Ну, це був посуд. Перші поселення скіфські, сарматські, трипільські, це всі прекрасно знають. І від трипільської культури до сучасних арт-фестивалів українське гончарство продовжує вражати своєю різноманітністю. Ви бачите зараз унікальний осередок у нас в Україні. Про нього для мене було подивом, що про нього так мало говорять. Дибинці, Богуславський район на Київщині. Це осередок української народної кераміки. Ось це реставрація була знайдена в 19 столітті глечик. Гончарство існувало здавна, і про це свідчить виявлене поблизу Дибинців поселення доби бронзи із залишками кераміки. У 17 столітті тут виготовляли мальований посуд. Наприкінці 17 століття існувало цехове братство гончарів. Воно об'єднувало гончарів із навколишніх сел. Особливого розвитку промисел в Дибинцях набув у 19 столітті і, на жаль, дуже шкода, але у 90-х роках гончарний промисел в Дибинцях припинив існування. Але натомість зараз осередками української народної кераміки є села у Полтавській, Вінницькій, Чернігівській, Івано-Франківській та Львівських областях. Ну, це дуже такий сучасний, актуальний розпис, хоча це дуже давній глечик. Зараз це приклад сучасного розпису і такого віяння симультанізму і чогось такого авангардного. Далі бортництво. Київський регіон – це славнозвісний осередок бортників. Ви знаєте, так, про бортництво, про бджільництво. Тут ще за часів існування Київської Русі набула популярності традиція, особлива форма бджільництва, в якій бджоли заселялися у дупла дерев. Їх називали бортя.
Лісове бджільництво вважається одним із найдавніших промислів. І бортництво – це його гуманна альтернатива. Воно з'явилось, коли люди зрозуміли, що первісний підхід і спосіб збирати мед шкодить екосистемі, тому що розорювались гнізда, вбивалися бджоли, і це доволі жорстокий і негуманний підхід. Знання про бортництво накопичувалося тривалими спостереженнями і передавалося родині. Це не були найманці, це тільки родинна справа. Бортники навчалися створювати помешкання для бджіл, підіймати, встановлювати колоди на дерево. На початку березня і до травня бортники йшли до лісу і чистили вулики. Борті вони чистили, це теж дуже цікавий вид борть, які робили, як ви бачите, там є такі дірочки прямо в дереві, навіть немає вуликів, і там теж заселялися бджоли. Так ось, вони чистили вулики, і в цих бортях вони їх очищували від померлих за зиму бджіл і підготавлювали до нового заселення. Приваблювали вони новий бджолиний рій чим? Вони обробляли зсередини спеціальним розчином, виготовляли на основі меду та стільників. Восени бортники добували мед і віск, а для того, щоб бджоли могли перезимувати, третину меду і воску вони залишали там, що зовсім не шкодило екосистемі. І за даними етнографів, у багатьох селах Київського Полісся і аж до Чорнобильської катастрофи борті і колоди залишались основним типом вуликів. В Україні донині бортникують понад 100 родин. Вони досі використовують старі бортні дерева, і вони передаються у спадок. Також практикують старовинні способи підйому на дерево, виготовляють вулики-колоди традиційними інструментами старовинними і роблять свічки. Нематеріальна регіональна культурна спадщина – це віддзеркалення національного духу, про те, як українці насправді піклуються одне про одного і також про природу, створюючи унікальні способи зберегти екосистеми, і це заслуговує на пошану. І, як на мене, один із самих гарних видів ремесла – це гутництво. Це виготовлення зі скла виробів. Один із прикладів. Це взагалі. Я милуюся і Малювати. Воно відоме понад 1000 років, це ремесло. І значного розвитку на території сучасної України воно набуло теж ще за часів Київської Русі. Починаючи з 16 століття на Поліссі з'явилася значна кількість невеликих підприємств. Тут на них виробляли скло. І ремісники-склярі виготовляли різноманітні сорти простого, димчатого скла, синього, кришталь, віконне, лампове скло, кухонний посуд, пляшки і вази теж. Це теж один із прикладів. Це просте скло, наприклад. Це димчате синє і димчате жовте скло. Гутники найчастіше працювали також сімейними колективами, і вони рідко користувалися найманою працею. Робили це головним чином узимку після усіх польових робіт. Під впливом майстрів із Чехії та Богемії поширилася західноєвропейська технологія, це технологія дуття, її називали богемський кришталь. Тут є така спіраль, це якраз богемський кришталь, вона вироблена технікою дуття. Склодували прикрашали свої вироби гутним декором. Це скляні жгути, стрічки, це теж техніка дуття. Традиції виготовлення художнього скла зберігаються донині у кількох містах України. Зокрема, в Києві є Київський завод художнього скла. Так. І це один із найяскравіших прикладів. Це якраз Київський художній завод скла. Ну, ви розумієте, чому художній. Це теж мистецтво. Мистецтво пронизане буквально в усі види ремесла українців. Дуже творча нація. Шановні друзі, все, що ви дізналися сьогодні, через обмежений час, це лише мала частина того, що можна було б розповісти. Всієї цієї інформації, вся ця інформація повною версією є у нас на сайті в інформаційно-бібліографічному відділі також. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, ви сьогодні дізналися щось цікаве. І до нових зустрічей!